Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я детально покажу, як робити отаке напівпрозоре заповнення. Воно виконується по сітці, тобто сітка вже обкручена. Ну, нитку я закріплюю десь в перехресті, зроблю такого ж самого хрестика, як там. От я дійшла до серединки. Ну, зробила отаку закріпочку. Це я для вас роблю, тому що на прохання Світи. І ось дивіться, що я буду робити. Мені треба виконати отого хрестика, як я показала. Я можу виконувати за два. Бачите, по два стібки в кожному, можна по одному. Я покажу, як там, ну, два стібки. Тобто дійшла сюди, ну, мені зручно отак. Е, роблю отак. Мені треба три клітинки заповнити. Я буду рухатися за годинниковою стрілкою. Отак. Бачите, вийшла під стібком. Один. Тепер перекручую. Бачите, де в мене голка? Я підколюю під оту перетинку і під отого стібка, і виходжу в наступному, в наступній клітинці. Знов мені треба її перекрутити. Я в ту саму клітинку, але над стібком вколюю, під, проходжу під отією чисницею, під перетинкою і під стібочком. Отаким чином, щоб він мене, бачите, він перекручений. І знов я тут теж повинна перекрутити. Ось я його перекрутила. Вийшла сюди. Бачите, вийшла. І воно у мене вже перекручено. От як подивитися, бачите, воно захоплює і між собою перекручено, і ще захоплює оцю перетинку. Тепер рухаюся далі. Ну, я буду показувати на один, на одну перетинку, а не на два. Рухаюся за годинниковою стрілкою, просто перейшла до оцього місця. Ну, от перейшла. Роботу повертаю. Таким самим чином я роблю, мені ж от ту клітинку треба заповнити. От я його захоплюю, виходжу, дивіться, Під от цим стібком. Ось вийшла. Бачите? Під стібочком. Тепер мені треба обкрутити так само, як я оце обкручувала, і отут треба обкрутити. Тобто я заходжу в колію над стібочком, от там, де я вийшла. Перекрутила її, бачите, із попереднім стібком і вийшла вниз. Підтягую отак сюди. І я її перекрутила і між собою от того стібка, і ще й захопила отой всередині. Тепер виходжу над от цим стібочком, вийшла на вихідну позицію. Подивіться зблизька, що в мене виходить. Ось бачите, воно перекручено. І от там всередині в мене отой стібок, він так само перекручений, як і оцей. Тепер з цією клітинкою я закінчила. Оце, оце є віконце. Як, якби я виконувала гадяцьку сорочку, оце б в мене було віконце. Тепер я рухаюся далі по ходу. Всі переходи в мене я обкручую просто ті перетинки. Тепер вийшла на середину оцієї клітинки. Я роблю те саме, захопила протилежну перетинку, вийшла під стібочком от сюди. Отак. Що мені треба зробити? Війти в ту саму клітинку над стібочком оцим і вийшла от сюди. І бачите, він так само в мене перекручений. Ну, тепер я його просто докручу. Сітка в мене вже обкручена, тому я не заморочуюсь про оці перехрестя, вона в мене вже сформована. Ось я виходжу, роботу повертаю. Бачите, у мене вже е, ця клітинка закінчена. Тепер мені треба, якщо я хочу робити хрестика, мені треба зробити отаку довгу перетинку, отакого стібка. От я його роблю. А закріпки я таким же ж чином буду робити послідовно, тобто кожну оцю перетинку я повинна перекрутити на кожній перетинці. Тобто дивіться, що я роблю. Бачите, де вийшла? Заходжу над стібочком. Ось. Захоплюю, набираю на голку оцю перетинку і сам стібочок. Бачите, і в мене утворюється, ну, так, така перекрутка. Тепер знов, от де в мене вийшла ниточка, входжу от сюди, так само перекручую у той вже перекручений стібочок. Ось, видно?
Тягну сюди. Тобто я її перекручую за кожну, кожну перетинку. Якщо я оту пропущу і сюди вколю, воно буде в мене отак гуляти по цій перетинці. Тобто мені треба її зафіксувати, закріпити. Знов вколюю, от звідки я вийшла, над стібочком в ту саму дірочку, по діагоналі проходжу вниз, перекрутила. Так само над стібочком в ту саму дірочку. Бачите, скільки разів, от скільки я буду зустрічати перетинок, стільки я буду їх перекручувати. І в мене отой хрестик майже закінчений. У мене не вистачає тільки однієї отої перетинки. Ну що, піднялася наверх. Все, бачите, все по контуру я переходжу. І його не видно. І от мені треба вийти от сюди, в це місце, де я повинна виконати оту останню перетинку. І ось я її виконую таким самим чином. Захоплюю, вивожу під стібочком. Тепер мені ж треба його перекрутити, бо він гуляє, мені ж треба його зафіксувати. Ну, от я його і фіксую. Ось, будь ласка, зафіксувала. І все. Якщо це останній хрестик, ось я його можу смикати, терти, нічого з ним не буде, бо тут все перекручено. Бачите, вони перекручені між собою і перекручені, тобто воно дуже добре зафіксовано. А, і ще ж отут, бачите, пропустила оту перетинку. Як я до неї переходжу? Все по контуру. Отак, по контуру рухаюсь, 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 поки не дійду в те місце. Бачите, що я роблю? Я ще додатково обкручую сітку, додатково ще фіксую оті перетинки. І ось я вийшла на останню перетинку, що мені треба зробити, щоб оті віконця були, ну, хрестик був виконаний. Я виходжу не над стібком, а під стібком. Отак. Ось. У мене ниточка вниз дивиться. І роблю останню отаку перекрутку, перетинку. Все, в мене виконаний отой хрестик. Ну і можу закріплювати нитку. Я зазвичай, зараз я піду от сюди, мені так легше. Якщо мені треба виконати просто віконце, отакий хрестик, я роблю от, ну, оте саме. Я просто зроблю отакого хрестика. Ото і всі, всі такі премудрощі. І він в мене і зафіксований, і нормально відчуває. Гадаю, що зрозуміло пояснила. Майте користь.